Вітаю! З вами «Формула краси» і я ваш персональний тренер Тетяна Літавріна. Сьогодні я покажу вам загальний комплекс вправ для схуднення. Розпочинаємо розминку. Три півкола голови вперед, три назад, три вперед, три назад. Добре, нахили тулуба, в сторони за рукою. Чотири, три, два, один. Добре. Три кола тазом, три верхом, три тазом, три верхом, три тазом, три верхом. Перша вправа, беремо стілець. Махи прямою, вперед. Чотири. Коліна втягнули. Три. Намагаємось якомога вище зробити мах. Два. Один. Міняємо сторону ліва. Чотири. Три. Два. Один. Добре, сідаємо на стілець. Беремо гантельки. Сідаємо на передню третину стільця. Нахил спини вперед. Зводимо лопатки. Чотири. Три. Пряма спина, підтягнут живіт. Два. Один. Добре. Наступна вправа стоячи. Стаємо позаду стільця. Мах прямою в сторону. Чотири. Три. Коліна втягнули. Два. Один. Поміняли ліва. Чотири. Три. Два. Один. Наступна вправа на прес, сидячи. Сідаємо і тримаємо ноги під кутом. Тримаємо чотири. Живіт напружений. Три. Два. Один. Любіть себе і своє тіло. Сонячного дня! Побачимось у формулі краси!